Богдан Вайда, Роман Варениця, Віталій Васильцов, В'ячеслав Веремій, Юрій Вербицький, Назар Войтович, Устим Голоднюк, Іван Городнюк, Едуард Гриневич, Роман Гурик, Антоніна Дворянець, Микола Дзявульський, Андрій Дигдалович, Сергій Дідич, Ігор Дмитрів, Анатолій Жаловага, Андрій Жановачий, Володимир Жеребний, Михайло Жизневський, Яків Зайко, Володимир Захаров, Олександр Капінос, Сергій Кемський, Давид Кіпіані, Володимир Кіщук, Анатолій Корнєєв, Андрій Корчак, Ігор Костенко, Євген Котляр, Віталій Коцюба, Іван Креман, Володимир Кульчицький, Олег Лінійчук, Павло Мазуренко, Дмитро Максимов, Володимир Мельничук, Андрій Мовчан, Василь Мойсей, Володимир Наумов, Сергій Нігоян, Валерій Опанасюк, Дмитро Пагор, Іван Пантелеєв, Володимир Павлюк, Микола Олег Паньків, Юрій Паращук, Юрій Пасхалін, Ігор Пехенько, Олександр Плеханов, Леонід Полянський, Василь Прохорський, Віктор Прохорчук, Андрій Саєнко, Роман Сеник, Микола Семсюк, Ігор Сердюк, Віталій Смолянський, Богдан Сольчаник, Іван Тарасюк, Ігор Ткачук, Роман Точин, Олег Ушневич, Олександр Храпаченко, Зураб Хурція, Олександр Царьок, Андрій Ципун, Володимир Чаплінський, Андрій Черненко, Віктор Чміленко, Сергій Шаповал, Віктор Швець, Людмила Шеремета, Йосип Шилінг, Максим Шинко, Олександр Щербанюк. Герої не вмирають.